По перше, дуть, на відміну від тієї шарміни, навіть якщо він робить замовні інтерв'ю, він намагається зробити це так, щоб для нього особисто, щоб його особиста репутація була не заплямована. Тому він задає герою ті всі питання, які, в принципі, Потапу задавали ми. По-перше, що це за заочна терабарона. Як ти туди заочно вступив? Головне, що ти там робив. Ну, Відповідь Потапа про тера просто не. Не витримує якогось навіть мінімально здорового глузду, бо дійсно батько його записав в тероборону дуже уклончива потап відповіда. У до речі, помітьте, як він себе поводить, коли він переходить на. Ті теми, де йому безпечно, а ці теми, ну, по суті, про його безпосередню діяльність, про створення пісень, про якийсь там минулий гастрольний досвід, про якісь там продюсерські фішки, О, він тут відчуває себе вільно безпечно, і відповідно він говорить ну, зв'язно, да, і його ці розповіді, це дійсно як ну, завершення історії. Да. Але коли він на тому полі, де йому дуже незручно, але він розуміє, що він не може уникнути цього. А це поле є оці самі питання, а де ти був, і що ти взагалі робив. І як тут потап тоді на, напускає туману, як він детали він не може розповідати. І те, що він от, ті такі, знаєте, рандомні слова, які він викидає, ну, вони просто не складаються в, якусь, ну, в якийсь хоча б мінімальний зміст. Так? Повертаємось до Тероборони, що батько записав, але він в неї в ній такі. При, прийняв участь да він колись там приїждж приїздив у Київ, да для нього там я так розумію приберегли автомат. да, Даю і... Тоді саме Потап, взявши цей автомат, він патрулював Київ, коли це було, які там були патрулі. Але отак, все ж таки, він був в теробороні. Значить, про що ще? Які ще незручні питання йому задають? Незручні питання про цю пісню, про. Про, скажіть мені, про волонтерів. Як можна було скласти таку пісню? Тут же Потап розповідає, як, наче дійсно в нього був цей там загін волонтерів, да, і саме їм спостерігаючи, приймаючи безпосередню участь у їх волонтерській діяльності, Потап вирішив їх так прославити. Да, Чомусь це вийшло не дуже якось ок, не було сприйнято аудиторію, да, але Потап він дійсно він мав справу з Voluntária, a maioria de